Вітаю вас на каналі місцевих новин ТРК «Виноградів ТВ». Кінець тижня і час підбивати інформаційні підсумки основних тем. Отже, до уваги наших шановних глядачів наступні сюжети. Третє пленарне засідання 29-ї сесії районної ради 6-го скликання 17 червня зірвалося. Депутати повинні були розглянути порядок денний, який після доповнень складався з 22 питань. Члени фракції УМДС на знак протесту проти прийняття змін до бюджету без попереднього розгляду на засіданні постійної комісії та висновків погоджувальної ради покинули сесійну залу. Проект «Пряма мова», з якого дізнаєтесь про зміни в районному бюджеті Виноградівщини. Село Велика Копаня, яке славиться найбільшою народжуваністю дітей-близнюків, вже увійшло в книгу Гіннеса України. Але сьогодні наша мова не про них, а про батька-одинака, який піклується аж про сімох своїх дітей і вперше став героєм телевізійного сюжету. Творчий десант з Тячівщини. У картинній галереї «Імпасто» відкрито виставку художників сусіднього району. Марійка чутиме шелест вітру. Батьки багатодітної родини радо поділилися з приємною новиною з виноградівським телебаченням. Третє пленарне засідання 29-ї сесії районної ради 6-го скликання 17 червня зірвалося. Депутати повинні були розглянути порядок денний, який після доповнень складався з 22 питань. Члени фракції УМДС на знак протесту проти прийняття змін до бюджету без попереднього розгляду на засіданні постійної комісії та висновків погоджувальної ради покинули сесійну залу. Таким чином, через відсутність кворуму третє пленарне засідання не відбулось. Деталі дізнайтесь у нашому сюжеті наступного тижня, а після програми «Події тижня» дізнаєтесь про зміни в районному бюджеті Виноградівщини та про інше дискусійне питання сесії районної ради, орієнтовний перелік ремонту доріг у нашому районі. Прокуратурою Виноградівського району до Господарського суду Закарпатської області пред'явлено позов про скасування наказу Головного управління Держземагентства, яким суб'єкту господарювання у сфері енергетики надано в оренду земельну ділянку площею 59 гектарів вартістю понад 130 мільйонів гривень для розміщення об'єктів енергетики – сонячні батареї. Встановлено, що надання землі відбулося з порушенням вимог земельного законодавства, а саме без розробки проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Крім того, суб'єктом упродовж 2 років з моменту надання землі в оренду так і не укладено договір оренди і не прийнято в користування землю.
а право користування досі не зареєстровано належним чином. На цьоготижневій сесії районної ради також було повідомлення про це.
Щодо коштів, поступлених в Шаланецьку сільську раду від оренди 59 гектарів землі для Solaris Energy, сільська рада не надала відповідь у встановлений законодавством термін. Тому апарат районної ради повторно надіслав запит депутатів до Шаланківської сільської ради, однак станом на сьогоднішній день відповіді немає. Таким чином, я мушу вас повідомити, що районна рада залишає за собою право звернутися до правоохоронних органів за порушення закону України про статус депутатів місцевих рад. Більше того, є інформація, що прокуратура Виноградівського району звернулася до Господарського суду Закарпатської області з позовом про скасування наказу Головного управління Держземагентства, яким суб'єкту господарювання в сфері енергетики надано в оренду земельну ділянку площею 59 гектарів та вартістю понад 130 мільйонів гривень для розміщення об'єктів енергетики сонячні батареї. Встановлено, що надання землі відбулося з грубим порушенням вимог земельного законодавства, а саме без розробки проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Крім того, суб'єктом впродовж 2 років з моменту надання землі в оренду так і не укладено договір оренди і не прийнято у користування землю, а право користуватися досі не зареєстровано належним чином. Це я говорю та інформація, яка є на сьогоднішній день у районній раді.
На Закарпатті співробітники СБУ традиційно здали донорську кров для потреб медичних закладів, в яких лікуються бійці АТО. В обласну станцію переливання крові прийшли військовослужбовці, які систематично здають кров, а також ті, хто вперше став донором. Робиться це виключно з власної ініціативи, зазначив начальник військово-медичної служби управління Юрій Векленець. Серед співробітників є постійні донори, в тому числі із рідкісними третьою та четвертою групами крові. Донорська кров, яку здали співробітники СБУ, її компоненти та виготовлені на основі крові препарати будуть передані медичним закладам краю, у тому числі Мукачівському військовому госпіталю, де проходять лікування учасники АТО. Марійка чутиме шелест вітру. Завдяки обласній програмі «Турбота» та благодійній допомозі Марійка Іванишинець із Виноградова готується до кохлеарної імплантації. Батьки багатодітної родини радо поділилися приємною новиною з Виноградівським телебаченням.
Я користуюся нагодою та я би хотів подякувати всім знайомим, незнайомим Людям, які приєдналися до збору коштів для нашої донечки. Буквально за короткий період, за місяць часу, ми назбирали майже 100 тисяч гривень завдяки оцим людям, вище перерахованим людям. Я думаю, що ми би досягли цілі, поставленої перед нами цілі за досить довгий період часу, так, досить довгий період часу, а час, як відомо, у нашій ситуації грає проти нас, так, і вирішальну роль в цьому відіграла Закарпатська облдержадміністрація.
Проти нас.
По програмі «Турбота» нам було виділено величезну суму коштів, яка повністю закрила питання придбання кохлеарного імпланту для нашої донечки. Користуюся нагодою, я би хотів подякувати всім депутатам обласної ради, всім депутатам міської ради, які були так чи інакше причетні до цієї справи. Я би хотів подякувати в першу чергу Віктору Івановичу Балозі за сприяння у цій справі, голові облради, голові відділу по охороні здоров'я і багатьом-багатьом іншим депутатам і простим, звичайно, простим мешканцям є
Звичайно, це кожній людині, кожній особисто людині подякувати за їхню допомогу, за їхню підтримку, за їхню небайдужість, що вони так само у складний для нас період, такий складний час для нашої сім'ї підтримали нас, допомогли, не були байдужі. І я бажаю їм, хай Господь їх винагородить сторицею, здоров'ям, добром, всіми благами. За то, бо вони дійсно нас підтримали, бо не маючи підтримки від людей, ми би просто не зробили стоя.
впали духом, тим більше, коли перераховують суми, немалі суми для нашого часу, для нашого краю, цілком незнайомі люди, можна казати, чужі люди, так?
Так.
Бо я людину ніколи не бачу, людина мене ніколи не бачила, суму перераховує суттєву, то у людини, у мене, у жінки, у нас помінявся стереотип, помінялися погляди на наше суспільство кардинально. У мене особисто помінялися кардинально, коли незнайомі люди простягають руку допомоги, то про що свідчить, про якісь позитивні зміни в суспільстві. Так? От зато ми, як жінка сказала, що надія, так? От такі люди, от, зокрема, такі люди дають надію, що буде все добре. Буквально вчора ми приїхали з Києва, ми черговий раз проходили обстеження з нашою малою і були в фірмі, яка продає або Ми заключили договір, ми підписали договір з фірмою, яка продає кохлеарні імпланти.
Надаю
На протязі місяця або до місяця ми його маємо отримати, його, то значить інститут має отримати, і от, скажімо, в межах 1,5 місяця оця важливий етап нашої справи буде вже за нами. Так? Дасть Бог, то все пройде благополучно. Так? І залишиться декілька поїздок, знову ж таки, в Київ на настройку, підключення, настройку і кінцевий етап то реабілітація.
підключення, настройку.
Реабілітація досить затягнута в часі, то пройде рік, другий, але воно того варте, бо за рік, другий, я думаю, що наша Мариська зможе вже от прочитати слова, речення, словосполучення і так далі.
Обов'язково після того всього періоду, як ми вже все зробимо, прооперуємо дитину, поставимо імплант і обов'язково дійсно той залишок, який там залишиться тих коштів, ми плануємо передати дитині, яка потребує того, так само, як потребували ми лікування, і так само ми обов'язково передамо тим, чи дитині, чи дітям, хто дійсно потребує того.
Котра буде найбільше того потребувати, якщо на той момент не буде такої дитини, якій треба кардинальні терміни, якусь певну суму грошей, ми їх просто розділимо на кількість тих хворих дітей, які є в Виноградові чи районі.
Так. Так, то звичайно обов'язково, бо як нам допомагали, так і ми з вдячністю допоможемо всім, хто буде потребувати.
Так.
19 червня у багатьох країнах світу відзначається День батька. Вперше про таке свято заговорили у США, коли жінка по імені Сонора Смарт проявила ініціативу запровадити цей день, оскільки її та ще 4 дітей після передчасної смерті матері виховував один батько. І таких прикладів в житті немало. Зокрема, в нашому районі на обліку в районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді на сьогодні зареєстровано 43 сім'ї, в яких дітей виховує сам чоловік. У село Велика Копаня, яке славиться найбільшою народжуваністю дітей-близнюків і увійшло в книгу рекордів Гіннеса, завітала наша знімальна група. Але мова у наступному сюжеті йтиме не про столицю близнюків, а про скромного батька-одинака, який піклується аж про сімох своїх дітей і вперше став героєм телевізійного сюжету.
Юрію Івановичу Фурику 47 років. Разом із шістьма доньками і сином він проживає у невеликому будинку по центральній вулиці села Велика Копаня. Дружина Маргарита померла 5 років тому від невиліковної хвороби. Відтоді весь тягар домашніх буденних клопотів та виховання ще неповнолітніх дітей довелося нести самому. Найменшій доньці Христині тоді було всього 7 місяців, а вже цього року дівчинка піде до школи. Наша знімальна група завітала до родини в обідню пору. Господар якраз прийшов додому з-під заробітків. Після скорочення у Хустському лісгоспі він перебуває на обліку у Виноградівському центрі зайнятості, де щомісяця отримує 700 гривень, виконуючи різні громадські роботи. А ще підзаробляє, допомагаючи людям у селі.
Не сім, бо вони 200 гривень, ну, зрана 4 першим прийшов.
Якусь допомогу на дітей отримуєте?
Пенсію уходить 1100 гривень.
Ну так в місяць скільки маєте від держави, скільки вам допомога, яка допомога йде?
Та я не знаю, тепер останні місяці, я тепер за документом. А так він получав на них пенсію 1100 гривень.
На одну дитину?
На все.
Юрій каже, що без дружини важко. Згадуючи про неї, у чоловіка на очах з'являються сльози, тож запитуємо, хто йому допомагає. Виявляється, головною на господарстві є Аліна. Цього року вона закінчила 11 клас і планує вивчитися на кухаря-кондитера. Найстарша донька Тоня дуже добре вчиться. Наразі здає екзамени після стаціонарного п'ятого курсу навчання в Закарпатському державному університеті, факультет інформатика та обчислювальна техніка. Паралельно заочно навчається ще на економічному відділенні УЖНУ. Син Юрій, якому 19 років, вчиться на другому курсі Мукачівського аграрного коледжу. Школярці Яні 14 років. Вона буде наступною, хто візьме естафету основних домашніх справ. Допомагатиме їй Вікторія, якій зараз 12 років, і 10-річна Андріана. Діти підростають, збільшуються і витрати. Зморений фізичною працею чоловік зі всіх сил намагається забезпечити сім'ю. Додатково лагодить мотоцикли, газонокосилки, береться за будь-яку роботу. Вдома на господарці утримує курей, двох поросят, 50 кроликів. На 10 сотинах вирощує картоплю, біля дому на 13 сотинах ростуть фруктові дерева та висаджені грядки. Сім'я проживає дуже скромно у невеликих двох кімнатках, де розміщені в основному ліжка, одна шафа, конвектор, піч та телевізор. Окремо у дворі Юрій збудував кухню та ванну кімнату. Планує звести ще одне житлове приміщення, та наразі не хватає на це грошей. У день батька любимі донечки пана Юрія хоч і ніяковіють перед об'єктивом камери, однак бажають своєму татусеві.
Щастя, здоров'я.
І як нам сказала Аліна,
Ну, все маємо, що у нас є, нам нічого не потрібно. Так, здоров'я — це саме головне, більше нічого не потрібно.
ми теж бажаємо цій сім'ї і їхньому опікуну батькові Юрію Івановичу Фурику мати добре здоров'я, аби доля була завжди прихильною і на життєвому шляху зводила тільки із хорошими і доброзичливими людьми. Насамкінець цікавимося у директора районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Надію Деяк, скільки батьків-одинаків на Виноградівщині ще перебуває на обліку і яка їм надається допомога.
Там, де батько сам виховує дітей, їх є На обліку перебуває 43 сім'ї і виховується в них 84 діток. Важко самому мужчині справлятися з таким, але є такі дійсно герої мужчини, які беруть на себе це зобов'язання, бо все ж таки відповідальне батьківство – це не відповідальність лише мами, це відповідальність обох з батьків. Ну, якщо так сталося, що мама померла, чи там якась інша причина, і батько відповідальності відносить до своїх діток, то він, звичайно, їх буде виховувати і буде за ними доглядати. Це важко. Такі сім'ї перебувають на обліку, неповні сім'ї і сім'ї, які в складних життєвих обставинах, вони перебувають на обліку не лише в нашому центрі соціальних служб, вони перебувають і в інших службах і підрозділах райдержадміністрації, то є і управління соціального захисту населення, а то й там видають соціальні допомоги різного роду, які підлягають або можливі для даної сім'ї. Це є і пенсійний фонд, який оплачує пенсії по втраті годувальника для дітей. Це є і служба у справах дітей, де такі також дітки перебувають на обліку з таких сімей. Це є і відділ освіти, тому що діти навчаються в школах або перебувають в цих дошкільних закладах. Це так само і міліція про такі сім'ї знає, ну і знає про них, також перебувають на обліку у Центрі соціальних служб. Нашим центром ми можемо запропонувати такій сім'ї соціальний супровід, якщо є причина або проблема у сім'ї, і ми можемо ті сім'ї вирішити з різної проблематики. Якщо люди відмовляються від соціального супроводу або можуть цією ситуацією, проблемою справитися самі, то ми надамо ряд соціальних послуг. Но проблеми можуть бути різні. Є такі, що, ну, допустимо, треба дитину влаштувати чи допомогти влаштувати дитячий садочок, чи там батько має бажання, намір працювати, допомогти у працевлаштуванні. Є, можливо, ну, різні побутові проблеми, причини, які також може надати допомогу соціальний фахівець. Дуже було доброю справою у 12-13 роках, коли у нас працював фахівець із соціальної роботи, тому що він мав доступ безпосередньо в сім'ю, щоденно міг вести патронаж таких сімей різних і впливати на, можливо, десь і на процес виховання дітей в сім'ї, чи на якийсь контроль за сім'єю. Є багато сімей, які отримують кошти, але, можливо, нераціонально, неправильно використовують ці кошти. Тобто також потрібен контроль фахівця.
Творчий десант з Тячівщини. У галереї «Імпасто» відкрито виставку художників сусіднього району, представників громадської організації «Митці Тячівщини», що являє собою представлена експозиція у сюжеті Вікторії Преображенської.
45 живописних полотен вперше виноградівчанам у міській галереї «Імпасто» презентували 9 тячівських художників громадської організації «Митці Тячівщини». Тамара Герич, Микола Влад, Світлана Дюрдяй, Михайло Фурман, Валерія Погоріляк, Тетяна Баршай, Надія Черевко, Юрій Вейгеш. Крім художників, до даного об'єднання входять поети, письменники, різьбярі, вишивальники. Всі вони об'єдналися разом, аби пропагувати мистецтво у рідному краї, а також представляти власні роботи широкому загалу. Зокрема, колективну виставку художніх робіт розпочали з міста Хуста, а тепер виїзний картинний вернісаж знаходиться у Виноградові.
Зустріч пройшла дуже цікаво, прийшли наші художники всі, я запросила. І от це такий був від тячівців перший крок для того, щоб і познайомитися з нами, і поділитися досвідом, і себе показати, ну і, звичайно, запросити. І, звичайно, наші художники отримали запрошення виставитись там у Тячеві в галереї. Ну, ось таким чином у нас дуже тепло і дружньо пройшло. Це пройшла ця зустріч, відкриття. В основному художники всі працюють, викладають в школі мистецтв, у загальноосвітніх школах. Ну і от помимо цього вони ще стараються розвивати себе як митці, як художники, і щось пропонувати, щось показувати. Всі вони такі позитивні, настроєні, так творчо бачимо, що вони відповідно мають той творчий настрій. І це якраз таку склало дуже хорошу атмосферу.
У представленій експозиції основна палітра кольорів м'яка і світла, відчувається справжній пейзажний ліризм, ділиться враженнями директор картинної галереї «Імпасто» Валентина Костьо. Оцінили творчі здобутки митців Тячівщини і наші місцеві художники, і просто шанувальники прекрасного.
Приємно, що і вже не лише наші хлопці виставляються, а виставляються вже і з других районів. Та й приємно познайомитися з роботами, чим дишуть, що роблять хлопці. Ну і файні картини. Так, поіменно не можу назвати, але прекрасні картини.
Враження теплі. Люди хороші, майстерно працюють. В основному Погоріляк неплохо робить. Не декоративно, а іменно живописно. Багато робіт хороших є. Там цікава композиція. Ну, відрізняється від виноградівських художників. Більшість копій тут. А виноградівські стараються робити з природи.
Я не пропускаю жодну виставку, стараюся побачити всі, тому що і цікаво, і приємно, і десь справді зустрічаєш якісь такі знахідки, які раніше не були. Завжди є, не обов'язково, що художник у столиці або де, може бути в глибокій провінції, але коли справжній художник, то він Може щось своє таке відобразити. Як добре, коли люди об'єднуються, є творче об'єднання, і воно активізує і художників, і стимулює їх. Ну, тому що я так прослідкував, у них молоде об'єднання. І до того ми не знали, чи в Виноградові, чи десь так цих художників. А це є можливість показати себе, пропагувати своє мистецтво тячівське і порівняти із тим, що є тут в інших регіонах мистецтво. Відверті такі яскраві кольори, як сказати, відчувається якийсь такий верховинський настрій. Не просто, що тут не верховинський пейзаж, але є така відвертість красок.
Побачити красу Тячівського краю і насолодитися творчістю їхніх художників виноградівчани і гості міста матимуть змогу протягом червня.
У Мішкольці, Угорщина, відбувся фінальний тур четвертого міжнародного конкурсу талантів народної творчості. Взяли у ньому участь і представники нашого району, учні та колективи Пийтерфолівської дитячої школи мистецтв. І, що радує, привезли почесні нагороди. У номінації «Народні казки» Крістіна Біру, викладач Ержебет Комаромі Кокош, отримала диплом і срібну нагороду. У номінації «Народна музика» ансамбль народної музики учнів Пийтерфолівської школи мистецтв, керівник Карло Кокош, нагороджений такою ж відзнакою. У народному співі Отілло Поладі та Каміла Боко отримали дипломи і золоту нагороду. Така ж була присвоєна і ансамблю народного співу «Сонечко», керівник Ержебет Комаромі Кокош. Всі переможці, крім офіційних нагород, отримали ще й цінні подарунки від міського голови міста Мішкольц Яноша Кріза. Вироком Іршавського райсуду до 3 років позбавлення волі з призначенням іспитового терміну в 2 роки засуджено мешканця Виноградівського району. 42-річний житель Боржавського постав перед судом за крадіжку сміттєвих контейнерів. Протягом січня-лютого до Іршавського райвідділу міліції було зафіксовано 3 звернення керівництва комунального підприємства цього міста про крадіжку контейнерів, які знаходилися біля багатоповерхівок в Іршаві. Крадій забирав контейнер, а сміття з нього висипав просто на майданчик біля будинку. Вранці комунальникам доводилось після зловмисника ще і прибирати.
Працівники карного розшуку, опитавши мешканців багатоповерхівки, отримали інформацію про нашого земляка. Він приїжджав до Іршави на автомобілі ГАЗ продавати овочі. Коли повертався з базару, то викрадав з-під багатоповерхівок металеві контейнери для сміття, які віз на свою земельну ділянку у Боржавське, щоб тримати в них зерно. Таким чином, злодій встиг вкрасти в чужому місті 3 контейнери. Цим самим він заподіяв комунальному підприємству збитків на суму 7,5 тисяч гривень. Після завершення розслідування справу направили до Іршавського суду. Підсудний свою вину визнав і компенсував заподіяні місту збитки. Суд врахував його щире каяття, позитивну характеристику за місцем проживання і призначив покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки з іспитовим терміном 2 роки. 18-річний громадянин опиниться за ґратами, якщо протягом 2 років вчинить новий злочин. Юнак протягом місяця скоїв 2 крадіжки. Користуючись тим, що господарів не було вдома, зловмисник шляхом злому дверей проникав до будинків, звідки викрадав господарський інвентар. У судовому засіданні хлопець повністю підтвердив обставини пред'явленого йому обвинувачення та визнав вину у вчиненні злочину. Розповів, що в такий спосіб вирішив покращити своє матеріальне становище. Виноградівський районний суд засудив громадянина на 2 роки обмеження волі з наданням йому іспитового строку на 2 роки.